Житловий комплекс «Sister» від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Наші вдома. Відбувся обмін полоненими у форматі двісті п'ять на двісті п'ять. В Україну повернулися сто вісімдесят п'ять військових і двадцять цивільних. Вітаємо наших захисників з поверненням. Бажаємо, звісно ж, їм швидкої реабілітації. Додому повернулися, зокрема, військовослужбовці Збройних сил України, представники військово-морських сил, сухопутних військ, Т Р О, Д Ш В, також Національної гвардії України і Державної прикордонної служби. Окрім солдатів і сержантів, вдалося також звільнити і офіцерів. Серед визволених сьогодні знову є оборонці Маріуполя. Додому також повертаються нацгвардійці, які потрапили в полон, охороняючи ЧАЕС. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилося двадцять шість років, найстаршому п'ятдесят дев'ять років. І практично всі визволені сьогодні військові та цивільні українці перебували в неволі з дві тисячі двадцять другого року. Ви знаєте, я кожного разу, е, ти намагаєшся підібрати слова, ти намагаєшся підібрати е, привітання вдома, бо ти розумієш, яке для них це свято, незважаючи на все те, що вони пройшли. Бо дійсно, повертаючись на рідну землю, повертаючись додому, кожен з них розуміє, що він тепер в безпеці. Він на території України, під контролем України. І коли я е, слухаю наших е, захисників або тих, хто повертається з неволі додому, і вони говорять про те, що їм наперед ніхто не повідомляє, що вони йдуть на обмін. А навіть якщо повідомляють, вони в це не вірять, тому що реально розуміють, що кожного разу може статися провокація, кожного разу може бути так, що вони е, не будуть обміняні, що щось е, піде не так, тому вони не вірять до останнього. І в момент, коли вони вже перетинають кордон України, коли там відкриваються двері автобуса і коли їм говорять «вітаємо вдома», то це завжди сльози щастя, це завжди сльози радості, це завжди сльози, коли ти розумієш, що ти можеш дійсно вийти і відчути під ногами українську землю, і відчути цю землю на смак, притуляючись до неї губами. Тому що це реально е, кожного разу як нове народження. Ти кожного разу думаєш про те, що ти міг цього ніколи більше не побачити. І враховуючи те ставлення, яке є на території Росії до наших військовослужбовців, кожного разу ми, говорячи про це, ми говоримо про радість зі сльозами на очах, тому що ми розуміємо, що зараз вони поїдуть до лікарень, де будуть обстежені, де будуть встановлені діагнози і де почнеться їх реабілітація і лікування.
Мені здається, жодного військового, жодного цивільного з полону не повернули, щоб він не потребував цієї допомоги і цієї реабілітації. Тому ще раз повторюю, вітаємо вдома.